Доброї години. Сьогодні восьме квітня. Сім'я сформована шостого, тобто два дні вже як пройшло. Що такого помітив, дві самки відразу в охоті. Стандартна і бура. Доволі таки цікаво спостерігати, як вони борються за самця. <laughs> Він вже навіть інколи ляже і лежить, а вони до нього підходять, за бік щипають, кусають, давай вставай, лінтяй, лежиш, нічого не робиш. Так, ну по декілька раз покрив як буру, так і стандартну. Зараз така маленька у них пауза, перерив. А ті три подруги кричать. Спостерігачі, глядачі.
Що було в перший день? Поставив я воду їм. Перший день формування сім'ї. Поставив воду, покупався самець. Зрозуміла річ. Він же ж тут господар. Хто ж має перший купатись? Покупався через годинку. Дві самочки покупались, а потім десь так проходив вже через годинки три-чотири. Три самки у ванній, дві самки за ванною сидить, поховались всі від нього. Пан лежить посеред вольєру. Отак. І два дні так от і було. В куточку п'ять штук ляже самочок, а самчик посеред вольєру їсти, скажімо так, допускає. Не дуже. Тому що поки вони не покриті, це така територія спірна в них. От яка вже покриється, та вже буде спокійно з ним їсти. І що так хочу сказати, коли дізнатись, що вже вони покриті, ну коли вже вони будуть з ним спати, коли вже всі разом будуть, не так, як він посеред вольєру, а іменно вже всі разом обляжуть його. Ну, я от навіть зараз переконаний, дві самки, які сьогодні в охоті, я думаю, вже у вольєрі рівноцінно все буде. Не так, що він сам їх п'ять.
Вже вони будуть трішки з ним, трішки більше йому уваги приділяти. Не вороже ставитись. І що хочу сказати з приводу самця. Є різні характери, різні самці. Деякі беруть силою, вагою своєю, скажімо так. Деякі, навпаки, можуть самки зацькувати його, такі відчувають прям невпевненість і, і можуть навіть самця в угол загнати, можуть його кусати, все може бути. Ну, все залежить від характеру самця. Вони ж різні є, як і люди. Так само і самочки є такі, от, може бути з п'яти чотири нормальні, а одне таке може бути вредне, може десь збоку покусувати того самця, таке. Не всі однакові. І відрізняються трішки. Ці самочки рідні сестри, їм шість місяців. Самець некровний. шістсот кілометрів різниця в крові в них. Дуже цікаво, що воно вийде, який буде результат, тому що я не бачив і від людей також не чув, що буде бурий з бурим, який буде вихід. Цікаво буде. О, пішла. О, я помовчу. Як бачите, ця самочка зацікавлення продовженням роду. Вона вже ходить до нього, натякає йому. Друг бобер, давай ще разочок, тому що тільки при мені він її двічі покривав і стандартно покривав. Тому, скажімо так, тут все добре. Самець не є агресивним.
Чекає, коли якась пані захоче. Коли буде в неї охота, тоді й покриє. А рот як у бігемота, мама мія. З'їсть.